Борітеся - поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Що є свобода, добро в ній яке, кажуть, неначе воно золоте. Лиш би не злотне, зрівняти все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки пребуде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою.
Заливає дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилася у фальш біль. І всередині щем та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій.
Подивись тепер, ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу і пращурів гнів, наша воля не тлінна.
Чуєш, як реве Черемош, Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми
Народжені вільними, народжені сильними. З Днем Гідності та Свободи!
Народжені вільними, народжені сильними.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Та ну.
А ну почитай.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!